Спека продовжує провокувати займання. Так, по обіді п'ятого вересня по вулиці Автомобільній у Миколаєві зайнялася суха трава, чагарники та сміття. На місце загоряння прибули третє та четверте відділення державно-пожежно-рятувальних частин, а також чергова зміна оперативного центру Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дві з половиною години вогнеборці намагалися приборкати полум'я. Ускладнювали їх роботу спекотна погода та поривчастий вітер, які сприяли швидкому розповсюдженню вогню. Зусиллями рятувальників пожежу вдалося ліквідувати на площі чотири гектари. Загалом протягом минулої доби надзвичайники загасили двадцять три пожежі. Чотири з них сталися у житловому секторі. Так, у місті Первомайськ по провулку Андрія Довженка горів житловий будинок, а по вулиці Корабельній зайнявся гараж. Гасили пожежі також у Снігурівці, де спалахнула літня кухня на території приватного будинку, та у Вознесенську, де палала господарча споруда. Ще вісімнадцять пожеж виникли через загоряння сухостою. Їх загальна площа склала близько двадцяти семи гектарів. У підсумку ДСНСівцям вдалося вберегти від вогню чотири житлові будинки, дві господарчі споруди і один гараж. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.